Пам'ять – таке коротке слово, вона нетлінна і вічна. Пам'ять, гірка пам'ять, вона ніколи не згасне. Пам'ять, що ти залишила? Меморіали, пам'ятники, як символ тих, хто пройшов війну, хто своїми грудьми прикривав рідну землю.
Запалим вічними вогонь скорботи за тих героїв, що не впали духом і не дали країну побороти. Нехай земля усім їм буде пухом.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя.
Про втрати завжди говорити важко і боляче, але коли з життя йдуть зовсім молоді, то говорити важко і боляче вдвічі. Сьогодні в нашій гімназії з'явилися ще дві пам'ятні дошки, пам'ятні знаки, які будуть нагадувати нам про війну, про померлих людей, про материнське людське горе.
Сьогодні ми схиляємо голови перед світлою пам'яттю Богдана Васильовича та його брата Погорілого Володимира Володимировича, які загинули при виконанні службового обов'язку в російській збройній агресії проти України.
Мітинг, присвячений відкриттю меморіальних дошок випускникам Маслівської школи перших-третіх ступенів КАРАСЮКУ Богдану та Погорілому Володимиру, оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться Доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Запрошуємо до слова старосту Маслівського старостинського округу Клименка Миколу Володимировича.
Шановні присутні, шановні і дорогі рідні, сьогодні ми з вами зібралися на Маслівській землі, в нашій рідній школі, гімназії, де вчились наші хлопці, і Богдан, і Володя. На жаль, більше не буде з нами їх. Вони, ці хлопці, віддали своє життя за нас з вами, за мирне життя. Низький уклін мамі, рідним, за таких синів, як Богдан і Володя. Ми завжди будемо пам'ятати їх і робити все, щоб ця пам'ять жила. Світла пам'ять їм. Слава Україні і слава нашим хлопцям!
Усі ми пам'ятаємо Богдана та Володимира як добрих, щирих юнаків, а головне – патріотів своєї країни. Адже вони виконали свої обов'язки перед батьківщиною, захищаючи нас. Такими вони були, такими вони є, такими вони залишаться навіки.
До слова запрошується директор навчального закладу Теслюк Іван Дмитрович.
Дорогі діти, вчителі, гості сьогоднішнього нашого заходу. Сьогодні ми зібрались з вами, щоб вшанувати пам'ять наших колишніх учнів Карасюка Богдана і Погорілого Володі. Коли я згадую Цих хлопців, то я хочу вам сказати, що це були прості сільські хлопці, завжди, завжди веселі, життєрадісні, щирі, скромні. Вони жили своїми мріями, сподіваннями. І всі, хто стикався з ними, це і вчителі, і однокласники, і друзі, і односельці, можуть сказати про них тільки добрі, щирі слова. Зрозуміло, що велика шана і подяка мамі цих хлопців. Рита Витисівна, я вам щиро вдячний. Висловлюю щирі слова вдячності за те, що ви виховали таких дітей. Вони були, головна, на мою думку, їхня заслуга в тому, що вони виросли дійсно справжніми людьми. Людьми з великої літери, справжніми патріотами своєї держави. І віддали за неї найцінніше своє життя. Тому я вірю в те, що пам'ять про цих хлопців назавжди буде в наших серцях, і ми завжди будемо пам'ятати про них. Слава Україні!
Наші любі Богдане та Володимире, ви пішли під кулі, в кров і дим, під гради, під розірвані гранати. Як страшно помирати молодим, коли тебе щодень чекає мати.
А вдома знову розцвіли сади, і рушниково усміхнулись хати. Як важко помирати молодим, як непростимо молодих убивати.
Народився Володимир тринадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року в селі Маслівка Миронівського району Київської області. Всі роки життя проживав у нашому мальовничому селі Маслівка. З дві тисячі першого року навчався в місцевій школі. Був хорошим учнем, вірним другом, здібним, відповідальним. Завжди брав активну участь у шкільних та районних заходах. Також приймав участь та був призером у спортивних змаганнях із футболу, легкої атлетики, шашок, стрільби. Мав відзнаки за високі досягнення у навчанні, приймав участь у шкільних та районних предметних олімпіадах, був лідером класу. Закінчив одинадцятий клас у дві тисячі дванадцятому році.
У дві тисячі тринадцятому році Володимир вступив до Національного транспортного університету та отримав диплом за спеціальністю геодезія, картографія та землеустрій.
двадцять сьомого листопада дві тисячі сімнадцятого року підписав контракт із Зе Се У. Під час проходження служби у першій окремій сіверській танковій бригаді двадцять восьмого грудня дві тисячі вісімнадцятого року здобуває кваліфікацію стрілець.
Володимир у дві тисячі двадцятому році, закінчивши контрактну службу, повертається додому. Йде працювати на завод виготовлення круп та комбікормів. У дві тисячі двадцятому році одружується і у нього народжується син Костянтин. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року з початком повномасштабного вторгнення російських військ вступає до лав Зе Ес У та приймає участь в обороні Києва.
десятого червня дві тисячі двадцять другого року Володимир був відправлений на Донецький напрямок. Служив у першій танковій бригаді Гончарівська. Зловісна смерть вразила його своєю чорною отрутою двадцять шостого червня дві тисячі двадцять другого року у бою за село Вершина Бахмутського району Донецької області. Наказом президента України Погорілий Володимир нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Богдан народився десятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року в селі Маслівка Миронівського району Київської області. З тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року навчався в Маслівській школі, був старанним, дисциплінованим, працелюбним та уважним учнем.
Закінчив школу у дві тисячі другому році. В цьому ж році вступив на навчання до філії Черкаського університету у місті Миронівка на спеціальність механізація та автоматизація сільськогосподарського виробництва.
До дві тисячі шістнадцятого року Богдан працював у сфері торгівлі. чотирнадцятого березня дві тисячі шістнадцятого року підписав контракт із Зе Ес У, проходив військову службу в тридцять шостій бригаді морської піхоти на посаді водія розвідувального відділення.
Одружився двадцять третього серпня дві тисячі вісімнадцятого року. четвертого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року народилась донечка Маргарита, яку, на жаль, Богдан так і не побачив.
чотирнадцятого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року звільнився зі служби. Після лікування хвороби, набутої при проходженні військової служби, помер восьмого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Жахливі звістки про загибель приголомшили рідних і нічим не втамувати біль від цієї важкої та непоправної втрати. Як жаль, що ворожа навала забирає життя наших кращих синів, справжніх патріотів.
Шановне товариство, почесне право відкрити пам'ятні знаки воїнам, які виконували обов'язок перед батьківщиною, надається дружині Володимира Олені Ігорівні та дружині Богдана Інні Сергіївні.
Летіли клином вечірнім небом над селом, а батько сивий, мати сива, дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши їм Своїм крилом, і наче сином обернувся, почувся голос під вікном. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, і янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись.
Вітер війни по душах мете, пил від гармат на роки опадає. Годинник життя беззупинно йде, лиш пам'ять, лиш пам'ять усе пам'ятає.
Хвилина мовчання, затихли всі кроки, скорботи хвилина, громада мовчить. Ніколи нехай не вертаються роки, димом не вкриється неба блакить.
Вшануймо пам'ять загиблих воїнів хвилиною мовчання.
Богдан та Володимир загинули як герої, захищаючи свою державу.
Ми пишаємося вашими подвигами. У наших серцях вічно буде жити пам'ять про вас.
До слова запрошується начальник відділу культури, молоді та спорту Миронівської міської ради Андріуца Василь Андрійович.
Я скажу одне. Немає у світі нічого гіршого, чим поховати свого сина, батька.
Я не знав цих людей. Я вперше побачив їхні фотографії, коли мама принесла. І вони мене не знали. Але вони загинули, захищаючи мене, вас, моїх дітей, внуків. Немає в світі нічого кращого, чим знати таких людей. І немає нічого гіршого, чим втратити їх. Я готувався, хотів сказати багато, не буду казати, тому що всі слова вилетіли. Я хочу подякувати мамі, Маслівській землі, вам, маслівчани, за таких людей, які своє життя поклали за нас. Слава героям!
До слова запрошується голова Ради ветеранів Савченко Ігор Самійлович.
Сьогодні, восьмого травня, виповнюється сімдесят дев'ять років, як закінчилась Друга світова війна в Європі. Це була сама кровава, сама страшна війна, яка була на земному шарі. <clears throat> Мільйони людей загинули, десятки мільйонів людей, від п'ятдесяти до вісімдесяти мільйонів людей загинуло. Велику втрату понесла в цій війні й Україна. Майже вісім мільйонів людей загинуло на Україні. Більше як п'ять з половиною мільйонів людей не вернулося із війни, загинули на полях битви. Але рашисти, Російська Федерація не зробила уроків всієї війни. Пройшло, дивіться, десятиліття, і опять почалась війна, опять почали завидувати на нашу Україну, опять вона хоче створити Російську імперію, опять завоювати, створити Малоросію і покорити український народ. Але український народ сотнями років воював за свою незалежність і ніколи не буде порабощений, ніколи він не буде під п'ятою других. І наш народ взяв в руки зброю і пішов захищати нашу Україну. Багато наших миронівчан приймають участь у Збройних силах, відстоюють рубежі на кордонах. І, на жаль, війна – це горе, яке приносить не тільки там на фронтах, але приносить і на наших тилах, гинуть діти, гинуть мирні люди, тому що війна – це жертви.
І сьогодні, коли ми відмічаємо годовщину загибелі наших молодих людей, мені, людині старшого покоління, яке пережило ще Другу світову війну, важко говорити, важко сознавати разом з другими ветеранами війни, праці, то, що люди молоді, які повинні творити, создавати, утримувати, роджати, виховувати дітей, на жаль, уходять молодими із життя. Сьогодні ми відмічаємо пам'ять, і велика буде пам'ять увічнена наших громадян Миронівщини і всіх громадян України, які воювали, воюють і відвоюють Україну, получить вона самостійність у цій нерівній боротьбі з Російською Федерацією. Но завжди вони будуть жити у пам'яті наших дітей, у пам'яті наших внуків, правнуків і праправнуків. Вічна слава нашим Збройним силам і слава Україні!
Щоб країна війшла в майбуття, вільна, сильна, без чвар та війни, віддають найцінніше – життя України найкращі сини.
Герої не вмирають і не вмруть, героїв пам'ятатимуть віками, їм славу вічну віддають і голову схиляють перед вами.
І тут ні сліз, ні відчаю не треба, і тут не треба страху й забуття. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя.
Холодний смуток душу охопив, дощем заплакав, свічка догорає. Вони не дожили, не докохали, не долюбили, та праведна душа не помирає.
Вона тепер у світлому раю, вона тепер на небі вже у Бога. Полягли із честю воїни в бою, що ближче стала наша перемога.
Низький уклін батькам, рідним та друзям наших героїв. Запрошуємо присутніх покласти квіти до меморіальних дошок та вшанувати пам'ять Мартенка Володимира та братів Карасюка Богдана та Погорілого Володимира.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю,
Ще раз хочемо подякувати всім, що прийшли на наш захід, щоб разом вшанувати пам'ять наших героїв, героїв України. Слава Україні!
Слава Україні! Мітинг, присвячений відкриттю меморіальних дошок, оголошується закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.